Путін бреше лідерам, які з ним досі ще розмовляють, коли каже, що окупаційний контингент досягає якихось там їхніх цілей. Поки що вони вже далеко не перший рік змушені придумувати все нові й нові причини, чому терміни, які їм визначили, постійно переносяться. Це показово, що попри все, що Росія кажуть у світі, вони все одно відповідають тільки новими спробами штурмів та новими ударами по українських містах, по нашій інфраструктурі. Реально хворі війною. І чи можливо їх вилікувати – це питання. Єдине, що може примусити цей російський вірус війни зупинитись, це сила. Сильні рішення, сильна допомога. Ми говорили про це в Нью-Йорку з багатьма нашими близькими партнерами. Звісно, говорили з президентом Трампом. Президент Трамп дуже добре поінформований по ситуації на фронті, про те, що росіяни роблять і в чому вони намагаються усіх обманути. Ми говоримо з Америкою про конкретні речі, які можуть зупинити цю війну. Рецепти є. Важливо, щоб було реалізовано те, про що ми домовляємось.